Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо заварне тісто для вареників, пельменів, чебуреків на окропі. Воно ідеально розкочується, ніколи не рветься і не липне до рук. Працювати з таким тістом саме задоволення. Воно без яєць виходить дуже еластичним та м'яким. Ну і найголовніше, під час готування тісто в киплячій воді не розварюється і не злипається. Просіємо борошно, додаємо сіль, три столові ложки олії та кип'яток. Все ретельно перемішуємо лопаткою або ложкою. Замішуємо тісто. Коли тісто трохи охолонуло, тоді його можна без проблем почати замішувати руками. Вимішуємо до еластичного стану. Загорнемо тісто у харчову плівку або накриємо мискою і залишимо відпочити при кімнатній температурі на двадцять або тридцять хвилин. Після того, як тісто відпочило, подивіться, яке воно однорідне та еластичне. Можемо розкачувати його і ліпити вареники або пельмені. Тісто можна розкочувати дуже тонко, і воно не порветься. Його можна заморозити в морозилці і потім розморожувати за потребою. Готувати заварне тісто дуже легко, а в готовій страві воно просто тане в роті. Друзі, а я буду вдячна вам за вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!